Пуховик від Zara, теплесенький, пухкий такий, подовжений, має дві кишені, які всередині утеплені флісом. Два розрізи по боках, які можна защіпнути і зробити закритий низ. Словом, однією рукою не потягну, але вони защіпаються. Глибокий капюшон. Це розмір S. На мою М-ку також гарно сіла. Защіпається доверху, підтягується на кулісочку, все кругом ніде не задуває. Розщіпається. І отака вона всередині, абсолютно як новесенька. Рукавчики обладнані резиночками, які, щоб не задував вітер чи не заходив холод. Словом, гарний пуховичок. 40% пера і 60% пуху. Тепленький, гарний пуховичок на наші зими, які не дуже холодні. Тобто він не такий товстезний, що буде в мінус 20 у ньому прямо жарко. Але на наші демісезонні зими те, що треба. Кому треба, пишіть. Стан ідеальний, він як новенький, тільки по фурнітурі де-не-де чуть-чуть видно, що зійшла фарба, але бачите, ну, десь отут от всередині, а так все добре з цією курткою.